52 обстріли за минулу добу. Кількість ворожих атак, як і раніше, тримається на рівні півсотні. Так само для бойовиків пріоритетним напрямком лишається Донецький і Маріупольський.
Найбільший з них на Донецькому напрямку, а саме 38. Найчастіше ворог обстрілював Авдіївку, Мар'їнку, Майорськ, Зайцеве, Луганське. При цьому бойовики використовували міномети 120 та 82 калібру, гранатомети різних систем, стрілецьку зброю. Порівняно з минулою добою збільшилась кількість обстрілів на Маріупольському напрямку.
Там кількість обстрілів з 4 сягнула 14. Під ударами були такі населені пункти, як Старомихайлівськ та Трудівськ. Чотирьох військових ЗСУ за бій під Новотроїцьким нагородили нагрудними відзнаками командира бригади.
Під Новотроїцьким відбулося бойове зіткнення сил антитерористичної операції з кількома десятками бойовиків, які прибули на новенькій російській вантажівці КАМАЗ. Тоді напад було успішно відбито, бойовики з втратами, це кілька загиблих та до десятка поранених, втекли, а підбита російська вантажівка залишилася на позиції.
За добу, що минула, 6 українських військових зазнали поранень, п'ятеро з них в Авдіївці, один у Новотроїцькому. Усі випадки через обстріли з різних видів зброї. А розвідка проінформувала про ситуацію у стані бойовиків і нові провокації.
На станцію Харцизьк приїхав ешелон з боєприпасами до 200 тонн. До Донецька прибуло 5 вантажних автомобілів з військовим майном, зокрема це танкові двигуни та акумулятори. І вчора Росія організувала чергову провокацію на українсько-російському кордоні у Сумській області. Наші прикордонники побачили два БТРи на території російського пункту пропуску Крупець, що навпроти українського Шалигіна. Вони під'їхали на відстань близько 50 метрів до лінії державного кордону, потім розвернулися і попрямували назад до свого пункту пропуску.